Ілько зранку підскочив, навкруги усе сколихнув, щось упало в зелену траву. Гей, малята, ловим гру. Ла-ла-ла-ла, танцюєм всі, казка в лісі чарівні. Станем в коло, станем в ряд, з нами казці кожен рад. Ориська гукає, ха-ха-ха, ондера, оце краса. Сонце світить, казка йде, Ілько друзів знов веде. Ла-ла-ла-ла, танцюєм всі.
Жабка Квака веселилась та стрибала по лататті ставку. Вода була прозора, мов кришталь, а в її хвилях танцювали золоті відблиски сонця. Серед листя латаття вона знайшла маленьку літеру "І", що тихенько похитувалася, наче від подиху вітерцю.
Ілько дістав великий чарівний олівець та записав "І" до свого записничка. Іриска – солодка цукерка, що тягнеться. Історія – розповідь про щось цікаве або давнє. Ілюстрація – малюнок у книжці або на папері. Ідея – те, що приходить у голову, коли придумуєш щось нове. Іній – маленькі кристалики льоду на листі та траві. Інструмент – річ, що допомагає щось створювати. А що ти бачиш на літеру "І"? Може, іграшку на столі, іриску у руці чи ілюстрацію у книжці?
Ідеї – це справжня магія. Без них не було б пригод.
Ідеї бувають різними. У мене теж була ідея сховати горішки в дуплі. Але Шустрик знайшов їх за 3 хвилини. Кар! І ще й подякував.